Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 30 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. Сьогодні зі мною в студії директор Інституту світової політики, політолог, історик, знавець Молдови, Польщі, Білорусі, ну і ще багатьох речей, пан Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні і знавець не тільки молдовського, але й трохи Молдови.
<clears throat> Навіть молдовської мови. Прекрасно.
Ні, ну, сказати бунасера я можу, я швидше про молдовське вино, як у нас багато хто <laughs> говорить, але це теж цікаво.
Героям слава! Слава Україні, пане Євгене. І <clears throat> я, ви знаєте, отак от часто звертаюся, зловив себе на думці до вас як до рятівного кола, коли мені треба фаховий аналіз саме по цих країнах, які я сказав, ну, кажу все, Магда десь має бути, треба його ловити, вишукувати, тому що ефірів у нього дуже багато, але він нам пояснить найкраще, що там відбувається. Ми можемо з ним не погоджуватися, але, повірте, об'єктивності багато у словах пана Євгена. І от я сьогодні, власне, хотів би вас запитати, <clears throat> яка ваша оцінка того, що відбулося вихідними в Молдові? У мене є своя, я згодом вам можу її озвучити, але б хотів би послухати вас.
По-перше, ніхто в моїй, у всякому разі, в моїй сфері досяжності, ніхто не прогнозував, що ПАС візьме монобільшість, збереже монобільшість. Я б сказав, що на пострадянському просторі збереження монобільшості – це, мабуть, ну, перед цим це хіба що, мабуть, Єдина Росія, грузинська мрія. Все. Ну,
Перепрошую, ну у вас всі порівняння. <laughs>
ні, ну,
Вибачайте.
в країнах Центральної Азії, якщо там, я просто, ну, там якась партія Назарбаєва могла, ну, тобто я маю на увазі там, де конкурентні вибори, а все-таки вибори в Молдові були конкурентні. Але влада Молдови до них готувалася, і вона фактично зуміла мінімізувати вплив Ілана Шора, мінімізувати можливість підкупу виборців.
Так.
Я не знаю, наскільки повністю все вони нейтралізували, але очевидно, що та сітка Шора, про яку багато хто говорив, мережа Шора, вона не спрацювала. І тому я думаю, що є про що говорити, є на що звертати увагу.
Пане Євгене, не всі знають, хто такий Шор, повірте.
Тобто,
За молдовською політику слідкують далеко не всі.
Ілан Шор – це молдовський мультимільйонер, людина, яка, в принципі, як і багато хто в Молдові, займала різні позиції, але понад 10 років тому вона була причетна до оборудки з розкраданням мільярду євро з молдовських банків. Разом, кажуть, що з колишнім прем'єром, тодішнім прем'єром Владом Філатом разом з тодішнім господарем Молдови Владом Плахотнюком. Плахотнюка, до речі, за 2 дні до виборів екстрадиювали з Греції. І, в принципі, це людина, яка, ну, я б сказав, не перший рік намагається розхитати позиції Маї Санду. І вона на це має ярлик. Як ярлик був Золотої Орди, так вона має ярлик з Кремля. В принципі, Шор, наскільки мені відомо, веде бізнес в Росії. І він, ну, серед його успіхів, наприклад, те, що башканом Гагаузії 2 роки тому стала нікому невідома Євгенія Гуцул. Зараз вона отримала термін тюремного ув'язнення там за фінансові оборудки, тобто вона не брала участь у виборах. І, ну, такі, тобто персонаж такий достатньо цікавий. Ну, якщо б його когось називати доктором зло молдовської політики, то це буде Ілан Шор.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от це дуже важливі моменти були. Як ви, ну, оцінюєте, окрім того, що результат повторився, Мая Санду зберегла, як ви кажете, більшість у парламенті, монобільшість, 55 мандатів. Але я тут тепер скажу свою думку, про що ми з вами почали говорити на початку ефіру. Я не побачив зміни в Молдові. Так, дійсно, вона запобігла багатьом викликам, які були, і за це їй честь і хвала, безумовно. Але багато нарікань було і серед ваших колег, ну і наших колег, так, в тому числі, що Мая Санду, вона не може ні з ким домовитися. Чи немає справді в Молдові з ким домовлятися, чи Мая Санду дійсно такий політик, яка, ну, не є, скажу так, контактною, і її політична сила тому залишається з невеликою більшістю в парламенті, вона так дійсно пробивається до Європи, але сказати, що вони мінімізували російські загрози, ну, в принципі ж не доводиться, тому я вбачаю, що політика залишиться такою самою. І через 4 роки, так, там парламент знову будуть обирати, будуть знову ті самі проблеми.
Через 3 роки будуть обирати президента, і Мая Санду вже не може обиратися. І тому, наприклад, я думаю, що Іон Чебан, який примар або мер Кишинеу, він якраз зайде зараз до парламенту. А може і не зайде. Ну, це, до речі, інтрига. Ну, але те, що він впливовий у Кишиневі, попри те, що Румунія оголосила його персоною нон-грата, це правда. І я думаю, що він буде зараз вибудовувати парадигму свого заходу на майбутні президентські вибори. Тут є ще один цікавий момент. Санду і партія ПАС з'їла всі проєвропейські політичні сили. Ну, тобто у неї не було союзників. Вони дійсно зіграли ва-банк. Ну, вони пішли ва-банк, зіграли ва-банк і виграли, але є один момент, дивіться. Вони йшли з гаслами боротьби з корупцією і гаслами з, ну, тобто, швидкої європейської інтеграції. Стосовно боротьби з корупцією, тобто ми ж розуміємо, що тепер ця монобільшість, вона буде під прицільною увагою її політичних опонентів, і всі ну, можливі помилки, вони зразу будуть розноситись, ну, не тільки там медіа, але телеграм-каналами, це зрозуміло. Тобто до списку ПАС у багатьох були питання, тобто я знаю, що чимало громадян Молдови голосували за ПАС як за менше зло. Ну, тобто це об'єктивна реальність на сьогоднішній момент. Але <coughs> сказати, що ну, от вони зараз здобули монобільшість і їм буде легко, ну, я так не думаю. Я тут теж абсолютно згоден, тому що, ну, для того, щоб було легко, треба інший фінансовий ресурс. Молдова залишається однією з найбільш бідних країн Європи. Ну, вона переганяє, ну, мабуть, Боснію і Україну. Ну, Україну з зрозумілих причин, тому що війна, на жаль, робить нас біднішими щодня. Це об'єктивна реальність.
Пане Євгене, я вам дякую, що ви сьогодні були з нами максимально відвертими і лаконічними. Дійсно, відповіді, я сподіваюся, що вас, друзі, задовольнили. Ви пишіть про це, будь ласка, в коментарях. Дійсно, малювати рожевих окулярів після виборів у Молдові не варто, але і недооцінювати того, що зробила Майя Санду, також не потрібно. Вона справді, ну, зіграла ключову роль в тому, що залишила за собою монобільшість у парламенті. Дякую вам, пане Євгене.
Дякую. Вона дала бій Москві, і це плюс. А які будуть дії далі, це в тому числі залежить і від позиції України.
Так, дякую, пане Євгене. Спасибі вам усім. Підписуємося, коментуємо, ну і, звісно, шеримо відео. Спасибі.
Дякую.